Нове дослідження показує, як ультраоброблена їжа може зруйнувати ваше здоров'я зсередини. Ультраоброблена їжа – тихий вбивця здоров'я та довголіття. Ми живемо в епоху неймовірного достатку. Супермаркети ломляться від товарів, що обіцяють зручність, насичений смак і тривалий термін зберігання. Однак за цією привабливою картинкою ховається тривожна реальність: значна частина нашого раціону складається з ультраоброблених продуктів, і це може мати серйозні наслідки для нашого здоров'я та довголіття. Недавні дослідження, що підтверджують зв'язок між споживанням цих продуктів і підвищеним рівнем запалення в організмі, повинні стати тривожним дзвінком для кожного, хто піклується про своє самопочуття. Я, як людина, яка завжди прагнула до уважного харчування і цікавиться науковими дослідженнями в галузі здоров'я, давно спостерігаю за цією тенденцією. І хоча я розумію, що сучасний ритм життя часто диктує необхідність швидких і простих рішень, ігнорувати потенційну загрозу, яку представляє ультраоброблена їжа, просто неможливо. Що таке ультраобробка і чому вона така небезпечна? Перш ніж заглиблюватися в деталі, давайте розберемося, що ми маємо на увазі під терміном ультраобробка. Це не просто процес консервації або додавання невеликої кількості добавок. Ультраоброблені продукти проходять через безліч етапів промислової обробки, в результаті чого вони значно відрізняються від вихідних інгредієнтів. До їх складу входять штучні добавки, ароматизатори, барвники, емульгатори, стабілізатори та інші компоненти, які рідко зустрічаються в природі. Саме ця комбінація штучних інгредієнтів і високого ступеня обробки є ключовою проблемою. Ультраоброблені продукти часто розроблені таким чином, щоб бути максимально привабливими для нашого мозку, вони стимулюють вироблення допаміну, гормону задоволення, що призводить до переїдання і формування харчової залежності. Крім того, вони часто містять велику кількість цукру, солі та насичених жирів, які негативно впливають на наше здоров'я. Запалення – корінь багатьох хвороб. Недавнє дослідження, яке привернуло увагу громадськості, підтвердило зв'язок між споживанням ультраобробленої їжі та підвищеним рівнем С-реактивного білка, СРП, маркера запалення в організмі. Запалення – це природна реакція організму на травми або інфекції, але хронічне запалення, спричинене неправильним харчуванням, є причиною багатьох серйозних захворювань, включаючи серцево-судинні захворювання, діабет двох типу, рак і навіть нейродегенеративні захворювання, такі як хвороба Альцгеймера.
Я особисто спостерігала, як зміна раціону харчування з акцентом на цільні, необроблені продукти допомогло моїм клієнтам зменшити запалення і поліпшити загальний стан здоров'я. Це не просто теорія, це підтверджено досвідом і науковими даними. Хто найбільше ризикує? Дослідження показало, що ризик запалення, пов'язаного з ультраобробленою їжею, особливо високий у людей у віці від 50 до 59 років, людей з ожирінням та курців. Однак це не означає, що решті груп населення можна ігнорувати цю проблему. Всі ми схильні до ризику, якщо регулярно вживаємо ультраоброблені продукти. Важливо розуміти, що запалення – це не завжди очевидний симптом. Воно може проявлятися у вигляді втоми, поганого сну, проблем з травленням, шкірних висипань або навіть депресії. Якщо ви відчуваєте будь-який із цих симптомів, можливо, варто переглянути свій раціон харчування та зменшити споживання ультраобробленої їжі. Як обмежити споживання ультраобробленої їжі? Практичні поради. Обмеження споживання ультраобробленої їжі може здатися складним завданням, особливо в сучасному світі, де ці продукти є скрізь. Однак це цілком можливо, якщо підійти до цього питання усвідомлено і послідовно. Ось кілька практичних порад, які допоможуть вам зробити свій раціон харчування більш здоровим. Читайте етикетки, уважно вивчайте склад продуктів, які ви купуєте. Якщо ви бачите в списку інгредієнтів слова, які не можете вимовити або не уявляєте, як вони виглядають, можливо, варто пошукати альтернативу. Готуйте вдома. Приготування їжі вдома – це чудовий спосіб контролювати, що ви їсте. Це також може бути дуже весело і корисно для вашого здоров'я. Купуйте цільні продукти, віддавайте перевагу фруктам, овочам, цільнозерновим продуктам, нежирному м'ясу, рибі та іншим цільним, необробленим продуктам. Уникайте продуктів з тривалим терміном зберігання. Продукти з тривалим терміном зберігання часто містять консерванти та добавки, які можуть бути шкідливими для здоров'я. Не піддавайтеся маркетинговим хитрощам. Виробники часто використовують привабливі упаковки та рекламу, щоб замаскувати шкідливість своєї продукції. Будьте критичні і не дозволяйте себе обдурити. Почніть з малого, не намагайтеся змінити все відразу. Почніть з малих кроків і поступово переходите до більш здорового раціону харчування. Мій особистий досвід та рекомендації. Я сама пройшла шлях від людини, яка регулярно вживала ультраоброблені продукти, до людини, яка прагне до усвідомленого харчування і цінує користь цільних, необроблених продуктів. Цей перехід вимагав часу та зусиль, але результат того вартий. Я відчуваю себе більш енергійною, здоровою і щасливою.
Моя головна рекомендація – не розглядати перехід до здорового харчування як обмеження, а як можливість поліпшити своє здоров'я і якість життя. Почніть з малого, будьте терплячі і не здавайтеся. Пам'ятайте, що кожен маленький крок до здорового харчування – це крок до довшого, щасливішого життя. Укладення. Ультраоброблена їжа – це тихий вбивця здоров'я і довголіття. Вона не тільки збільшує ризик розвитку хронічних захворювань, але й погіршує загальний стан здоров'я і якість життя. Обмеження споживання ультраобробленої їжі – це важливий крок на шляху до більш здорового і довгого майбутнього. Не дозволяйте маркетинговим трюкам і сучасному ритму життя обдурити вас. Будьте уважні, читайте етикетки, готуйте вдома і віддавайте перевагу цільним, необробленим продуктам. Ваше здоров'я у ваших руках. Пам'ятайте, що здоров'я – це не просто відсутність хвороб, це стан повного фізичного, душевного і соціального благополуччя. Не чекайте, поки хвороба постукає у ваші двері. Почніть піклуватися про своє здоров'я вже сьогодні.